Тільки коли заплатимо, вони відпустили, І, щоб ви розуміли, от В'ячеслав, ти пам'ятаєш історію, коли німці знайшли в Україні? Коротше, була така історія. У мене є товариш, у нього бабушка, там стара жінка, яка постраждала під час Другої світової війни. Mm. Краще, німці знайшли її в селі, прийшли до неї додому. У неї не було ні карток, що тобто цього сліду карткового mm. взагалі немає. Старашаці вона жила в домі, який не зареєстрований. Навіть вони її знайшли, прийшли до неї. і Говорять, ми вам винні грошей. Так що, ребята, як ви думаєте, це німці Дайшли. прийшли щоб дати гроші? Дать. А як вони будуть діяти по відношенню до тих, хто їм доведе грошей? Бо де те, що Сергій вам mm. каже, друзі, є же тема, що коли у вас є квартира в Україні, ви в Німеччині отримуєте допомогу а, і не показали, що ви маєте якесь майно Житло, майно, майно якесь. німці, коли дізнаються, що ви маєте це житло, і ви могли його продати на нього жити і не, не брати гроші. Платників податків, вони ж також пришлють листи щастя, тільки туди вони вже, як нам зі ти... казали, нараховують цю пінню. Пінню, да, і це не приколо. Здається, що тіпа, там, вони ж не такі, напевно, як вони до цього можуть додуматися. Дивіться. Німці настільки доточні і занудні, я не кажу погані, я не кажу неправильні, але настільки у них все чітко по правилам і настільки рідко бувають виключення, що вони нічого такого не пропускають. І Всім українцям дійсно треба напрягтися. Я б дуже радий би прийти на цю а, консультацію, яку ми зробимо завтра. А, самі знаєте де посилання, клікайте, реєструйтесь.